Добрий день, мої друзі, добрий вечір. Ви на каналі Тут Люди. Мій малобюджетний канал, на якому я розказую про життя в Нідерландах, в цій прекрасній країні. І в Нідерландах дійсно дуже щось інтересне помінялося. Що хочеться сьогодні розказати, це такі зміни. Тут вибрали новий парламент. Вибрали новий парламент. І зараз по всіх Нідерландах бушують, е, бушують отакі ось акції протестів просто по всіх Ж Д вокзалах. Вони, до речі, не хочуть на вулицю йти, тому що там дощ іде. Вони тут внутрі устроїли оцей такий ось кіпіш, шабаш такий. Ну, так, я вже в себе в отельчику, вже на нічній зміні. І <laughs> хто, до речі, написав, що я уборщик, да, ви праві. Я уборщик, я прибираю отель. В принципі, я вам скажу, це набагато краще, чим працювати на заводі в тих е, важких черевиках. Да, я убираю отель. І сьогодні трошечки, трошечки вам розкажу, що відбувається в Нідерландах, про робочий процес, що ж там відбувається на роботі, як влаштуватися, в принципі, з роботою, все, що відбувається. І з першого, з чого почну, це вибори. Вибори в Нідерландах, пройшли вибори в парламент, вибирали новий парламент. І що? Нідерландці зробили свій вибір. Як тут було все цікаво, я вам скажу. Я не бачив такої кількості агітації, яка відбувається в нас в Україні. У нас в Україні це просто якийсь жах. Це просто жах відбувається, да? Коли оті депутати, подонки, собаки однорилі, дикі пси, які просто народ грабують, і неважно коли, війна, не війна, воно грабує і все. Тут такого немає. Тут не було такої кількості тих бікбордів, тих плакатів, отої всієї агітації, яка в нас в Україні, коли політик викидає баблішко, Перед тим, щоб його вибрали. А коли вже його вибрали, все, гуляй, віддихай. Тут такого не було. Тут воно, знаєш, тако на вухах не жужжало, люди прийшли і зробили свій вибір. І як би там не казали про толерантність, про толерантність нідерландців, що вони всіх приймають, всі вони такі любодушні, вони вибрали ультрарадикальних. Це більшість вибрала, вони зайшли туди з більшістю. А що ж вони там ті ультрарадикальні? Що ж вони там? Е, З якою вони целью туди прийшли? Що ж вони там обіцяли? А обіцяли вони що? Що з е, всіми е, людьми з арабського світу будемо закривати лавочку, що закривається лавочка з мечетями, з хіджабами, що заборона на мечеті, на хіджаби, е, забороняється, в принципі, такий поток міграції. І самий основний такий тезіс, який видвигав лідер цієї партії, я вже не пам'ятаю, як його звати, е, Nederland для нідерландців, він там такий ярий е, привітник Орбана, хто знає в політиці. І ще він заходив туди з таким е, возгласом, що допомога для українців, все, будемо закривати, тому що нідерландці давали дуже багато допомоги. Нідерландці багато літаків дали, танків, вони спонсірували Україну дуже добре. І вже я почитав новини, що на початок дві тисячі двадцять четвертого року, слюна вилетіла, на початок дві тисячі двадцять четвертого року два мільярда, мільярда євриків Nederland направляють на допомогу Україні. Це якби да, це хорошо, в них, кажуть, відбувається все довго, е, нашого президента з їхнім президентом тут все класно, все very good, якби там він багато раз приїжджав, але все-таки нідерландці роблять свій вибір. Якби трошечки їм уже поднадоїло, що сюди приїжджають дуже багато людей, да, будуються локації для українців, і я чув такі, чув, в принципі, не чув, а це воно і є, що в містечку мали будувати для українців на півтори тисячі е, жителів е, поселення, і нідерландці вийшли з протестом, що якби якого хрена для нас якби нема, а їм тут все є. Такі вже, знаєте, в воздухі літає такий е, порох оцієї такої трошечки несправедливості, якоїсь там, як вони кажуть, ну, такі новини. Ви прекрасно розумієте, що хто приїхав в Nederland, ми маємо тимчасовий захист. Тимчасовий, де є початок і є кінець. В принципі, колись прийде кінець війни і скажуть хлопчики і дівчатка, ви або приймаєте наші умови, це треба знати мову, язик, історію цієї країни. Я вважаю, це класно, бачите, як вони придумали. Хочеш бути, якби у нас тут жити, історію, мову вивчи і потім будеш тут е, асимілюватися. В принципі, така історія щодо оцих виборів, особливо невдоволені жителі арабського світу, тому що це для них такий шок з цими заявами, який зайшов цей е, ця партія, вони сказали, що якби все, що ну, якби будемо з вами ми прощатися, от, ну, от на таких от умовах. І як я бачу, до речі, на якої, ну, знаєте, там Rotterdam, дуже багато людей з арабського світу, що більшість криміналу, воно йде від тих людей, але я зараз не хочу загадуватися, тому що всі ми різні, і в мене є дуже е, таке болюче питання, це наш, наш брат, українець, іспанський стид, я думаю, колись я про це розкажу, але це дуже боляче, коли ти дивишся на свого українця, і, в принципі, ти маєш пишатися, то що ти українець, да, а людина там сковорідку краде чи ложку краде. Це меншість таких людей, я вірю, що ми всі класні люди. Наступне. З приводу роботи. Дивіться, я знаю, що багато сюди їде, щоб знайти роботку, щоб десь працювати, заробити грошей, в Україну вернутися, відбудувати. Я скільки спілкувався там з Харкова, з Херсона, каже, та ні, я тут попрацюю, додому вернусь, буду відбудовувати. Це просто, це класно. Це класно, коли люди так думають. І одне хочеться, щоб від нашої влади була, знаєш, якийсь обратний зв'язок, щоб та корупція десь якось... Коротше, по поводу роботи. З приводу роботи, дивіться, зараз закінчилися сезонні роботи, а вони тут дуже, дуже багато їх тут. Це польові роботи, це різні ці теплиці, різні розсадники, квіти, вони трошечки спали на низ, і багато людей зараз, як я побачив, що шукають роботу. Зараз нехватка, якби не вистачає, людей багато, і нідерландці, там фірми, які вони, в принципі, крутять. Там попрацювали місяць, звільнили, нових набрали. Попрацювали, звільнили, нових набрали. У нас на локації я також спілкуюся з людьми і розумію, що десь там уже якби не хватає для людей роботи. Люди шукають роботу. Тому, тому, хто їде сюди, бачите, я вам рекомендую мати якусь базу англійської мови на даному етапі. Мазу, базу англійської мови чи базу польської мови. В принципі, роботу можна знайти, але така історія, що не завжди вона буде у вас біля дому. Якщо ви приїхали сюди, да, поселилися, вас поселили на якесь мешкання, ви десь вас в полі можуть поселити, вас можуть поселити біля Rotterdam, біля Amsterdam або в якомусь на, на севері. Кажуть, там взагалі дуже жорстко на, е, в той частині країни, жорстко із роботою. Я от хочу відео записати, там люди знайомі живуть. То прийдеться купувати автомобіль. І не дивуйтеся, да, коли якась там така паночка приїхала, я спілкувався з такими людьми, мені подобається, вона на роботу їздила на таксі, то тут вона одіває такі, знаєш, важкі черевики, одіває дождьовичок і їде в одну сторону на велосипеді п'ятнадцять кілометрів. Для Нідерландів це нормальна історія, якщо ви хочете тут працювати. Да? Ви ж прекрасно розумієте, якщо ви приїжджаєте в Nederland на роботу, ви не знаєте мови, я вже мовчу про нідерландську, англійської не знаєте, то що це буде за робота? Це буде важка робота. Це буде важка робота, ніхто вам не, не дасть роботу, ну, легку, ви тут якби такий маленький механізм здорової машини, яка просто перетравлює людей. Так що вчіть мову, робота є, але зараз її стало менше. В плані це фінанс, е- сезонної роботи. Е, По житлу ще хочу сказати, великий наплив українців по житлу, і хто буде їхати сюди, м, повірте, не розраховуйте на класне житло зараз, на якесь там таке е, beautiful, як я показував, будиночки. Да? Треба трошечки здороватися з реальністю. Це маленька країна, це маленька країна. Тут дуже багато мігрантів, тут дуже багато людей, які тут хочуть жити, заробляти. В нас, до прикладу, отель. Отель, більшість людей е, тут працює, не більшість, а переважна більшість. Це мігранти, це з, рі- з інших країн Європи, а самих голландців тут я навіть не зустрічав. Да, і всі вони десь хочуть жити, ці люди, які приїжджають. Голландець працює там, десь біля Бога, а ми тут, от, отак от, бігаємо. І якщо ви хочете їхати, ви маєте там виїжджати з України чи з іншої країни, з Польщі, да, там багато людей в Польщі остається, і багато людей з Польщі вже й виїжджає, не подобається їм Польща. То знайте, якщо ви приїдете сюди, ви захочете мати безкоштовне житло, яке надає Червоний Хрест. Не завжди воно буде кайфове. Але хочеться сказати ще, що Nederland нам дають можливість заробляти гроші. Ми можемо приїхати, зробити документи, і в принципі, якщо тобі не подобається житло, ти можеш його знімати. Ти можеш його знімати, і от я все-таки хочу вихватити ту людину, от з нею поспілкуватися, яка знімає житло. Тут трошечки це важкий процес, і знімають, знаєш, кімнатка, кімнатка біля кімнати, десь біля сходами. Тут такі дуже маніпусінькі, маніпусінькі такі е, ж, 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 житлові модулі для людей. Такий, коротше, був коротенький блог. Підписуйтесь на канал, це було про Nederland, що відбувається. Дай Боже всім здоров'я, батькам. Батькам, звісно ж, передавайте привіт і нехай вас Бог береже. Все, поцілував, обняв, коментарі внизу. Дай Боже здоров'я.